Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Нам потрібна допомога Ісуса. Івана 15:5. Без мене нічого чинити не можете ви. Настав день, коли я зрозумів, що мій батько не є незламним. Ще з дитинства пам'ятаю, яким він був сильним та рішучим. Але коли я став дорослим, він травмував собі спину, і я усвідомив, що він все ж таки смертна людина. У той період я допомагав батьку приймати ванну, одягатися і навіть підносити склянку води до рота. Для нього то було дуже принизливо. Втім, після декількох спроб робити все самостійно, він зрештою визнав: «Без твоєї допомоги я нічого не можу зробити». Згодом батько відновився, однак той досвід надав нам обом важливий урок. Ми потребуємо один одного. Водночас Ісуса ми потребуємо ще більше. У 15 розділі Євангелія від Івана ми знаходимо чудовий образ виноградної лози і галузок, а також фразу, яка завдає удару по нашій самодостатності. В нашій свідомості може виникати думка, що ми не потребуємо жодної допомоги. Однак Господь Ісус чітко сказав: «Без мене нічого чинити не можете ви». Христос каже, що без Нього ми не можемо приносити плід. Наприклад, любов, радість, мир. Приносити плід означає жити життям, до якого нас закликає Ісус. Якщо ми цілковито покладаємось на Ісуса Христа, то провадимо плідне життя, життя, яке прославляє Небесного Отця. Фраза «без тебе я нічого не можу чинити» є простою і водночас сильною молитвою. В яких теперішніх обставинах ви потребуєте цієї молитви? Як бути певними, що Бог з вами і що Він любить вас? Помолимось. Небесний Отче, без Тебе я нічого не можу чинити. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.